Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про китайські ядерно-суднобудівельні понти. В грудні дві тисячі двадцять третього року в китайському місті Шанхай пройшла виставка Marintec China дві тисячі двадцять три. На цій виставці китайська державна суднобудівельна верф представила свій проект найбільшого в світі контейнеровоза, та ще й з ядерним двигуном, з ядерним реактором. Заявлена місткість контейнеровоза двадцять чотири тисячі контейнерів міжнародного стандарту. До речі, рекордсменом на сьогодні є контейнеровоз компанії швейцарської ем ес сі Ірина, двадцять чотири тисячі триста сорок шість контейнерів. Скоріш за все, цей атомний буде все ж таки більший. Бути і будувати рекордсмена, то вже не по, не по одному параметру. Комуняки без понтів не можуть, то контейнеровоз має бути і, і атомний, і найбільший по місткості контейнерів. А може ще й найдовший, найдовший, найширший. До речі, про довжину контейнеровози для танкерів це не стосується. Танкери можуть бути довжиною, там, наприклад, і чотириста п'ять, чотириста п'ятнадцять метрів, тобто там, а контейнеровози майже всі триста дев'яносто дев'ять, там з половиною, навіть деякі триста дев'яносто дев'ять і дев'яносто п'ять, тобто всього там п'ять сантиметрів не доходить до чотирьохсот метрів. Чому? Тому що танкери стають біля терміналів, де не біля причала, а біля терміналів зазвичай, якщо великі отакі, це не в самому порту, а десь на відстані. І там довжина цього судна не має значення. А контейнеровози, вони стають же ж біля причалів, там, де стоять оці портальні крани, які їх розвантажують. А там платить, ну, компанія платить за знаходження судна біля причалу в залежності від довжини. Тобто триста дев'яносто дев'ять і дев'яносто п'ять сотих метра – це одна ціна за корабель, а чотириста один метр – це вже зовсім інша ціна, і тому і різниця там досить велика, і тому отака, здавалося б, для того, хто це не знає, здавалося б дивно, ну чому вони так от біля чотирьохсот метрів і, ну, інші менші там біля трьохсот метрів, я просто про найбільші зараз кажу. Тобто контейнеровози Отак от біля конкретної чи три, чи двісті, чи триста, чи чотириста метрів вони не переходячи цей бар'єр. Ну, повертаємось до китайського НАЙ. Назви він ще, ще звичайно, немає. Робочо-проектний такий шифр КУН двадцять чотири ей пі. Умовна родзинка цього контейнеровоза, не його контейнерна місткість, бо контейнеровозів двадцять чотири тисячі плюс, ну, по місткості контейнерів, досить немало в світі, вже не один десяток таких. Тобто увагу тут в даному випадку привертає цей контейнеровоз через його ядерний реактор, який не просто звичайний реактор на урані, цей контейнеровоз матиме реактор торієвий, реактор розплавлений на розплавленій солі четвертого покоління на основі торію. Такий реактор має нижчий тиск в контурі, ну і звідки вища безпека, конструкція зменшує ризик розплавлення реактору. Ну, про ці торієві реактори розповідати не буду, я в цьому не спеціаліст. Кого зацікавить саме, що воно таке, подивіться, будь ласка, вже спитай, запитайте у всезнаючого Гугла. Я розповідаю в даному випадку про контейнеровоз, що китайці починають будувати вантажне, цивільне вантажне судно з ядерним реактором і з незвичайним ядерним реактором. На сьогодні, якщо винести за дужки атомні криголами, які є поки що на сьогодні лише у Руського рейху, а до речі, чому я кажу поки що, бо Китай вже будує свій атомний криголам. Про це у мене буде окреме відео. Зараз просто, що поки що Руський рейх монополіст в плані наявності атомних криголамів. Так от, виносячи за дужки атомні криголами, є єдине судно, яке вантажне, теж контейнеровоз. Раніше він був ліхтеровозом. До речі, збудований він був в українській Керчі ще в часи Совєтського Союзу. Називається цей сьогодні контейнеровоз «Севморпуть». Ну і сьогодні він і раніше він з дня своєї появи так називався. До речі, про цей «Севморпуть» у мене є окреме відео. Посилання буде під цим. Кому цікаво, запрошую подивитись. Так от, Теж єдине, єдина країна, яка на сьогодні має корабель з ядерним двигуном вантажний, це Руський Рейх. Ну і тепер е, матиме ще і Китай. Е, я, до речі, в попередніх у мене про ядерні кораблі багато різних відео. Е, може, не лише про Севморпуть, а ще і про криголами, і про деякі цікаві кораблі. Викладу посилання і запрошую подивитись, щоб не шукати по е, серед там декількох сотень е, моїх відео. Е, кому буде цікаво про ядерні кораблі е, з ядерними реакторами, запрошую подивитись. Так от, я в декількох відео казав, що е, мати цивільні е, ядерні кораблі, е, ну, чи можуть, чи, чи мають е, лише авторитарні країни. Так, на початку е, розвитку ядерної ери, коли з'явились ядерні реактори корабельні, по одному експериментальному кораблю ядерному було, Сполучені Штати мали пасажирсько-вантажний корабель «Саванна», про нього теж відео є і буде посилання. Мала Німеччина вантажний корабель «Оттоган», про нього теж є відео і буде посилання. Японія мала свій експериментальний вантажний корабель «Муцу», теж про нього відео буде. Ну і от там Ну, в зв'язку із небезпекою, із протестами е, жителів, коли ці кораблі е, чи заходили, чи хотіли зайти в якісь порти, їх не пускали, бо ну, протести це ж ті ще шістдесяті, сімдесяті роки, е, ну і тому було вирішено все ж таки е, позбутися цих кораблів. Е, Один стоїть як музей, інший дезактивований японський, і зараз це науково-дослідне судно, вже не маючи ніяких стосунків до, до ядерного свого минулого. Ну, я ж кажу, про це все відео буде окремо. Так, тобто, мати такий корабель може на сьогодні лише країна, яка думки людей, якої не мають значення для влади. Ну і тому, а рашистські оці атомні криголами, вони ж нікуди не заходять, вони з порту приписки з Мурманська вийшли і ходять там по північному морському шляху, нікуди не заходячи. Для, їм не потрібно заходити в чужі порти, ну, щоб там, щоб їх не пускали. Ну, так і з Китаєм, чи вони будуть ходити між своїми портами, чи будуть ходити між портами Китаю і Руського рейху, якщо він е, ще доживе до того часу, коли Китай введе в дію е, цей е, свій атомний е, корабель. А може, в зв'язку з тим, що нові технології, що це реактори не на урані, а на е, ці торієві е, реактори, може, воно е, більш небезпечно і протестів не буде на сьогодні. Я цього не знаю, я поки що в цьому не спеціаліст, е, ще буду про це читати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.